Підкажіть, що з продуктів Fitline треба вживати, щоб підвищити норму вітаміну D з результатом аналізу 20 – це нижче норми, нижня 30, а також знизити холестерин, крім дієти, який зараз 7,8. По-перше, я не буду втомлюватись повторювати, що треба шукати причину, тому що вітамін D може бути знижений з багатьох причин. По-перше, це недостатньо споживання з їжею вітаміну D, це недостатній синтез, недостатнє перебування на сонці. Зараз вже сонце є кожного дня з 11 до 15 години, 15-20 хвилин мінімум, а краще довше. Це може бути недостатність підшлункової залози, її роботи, синдром мальабсорбції, коли порушення всмоктування з їжі вітамінів, це порушення кислотності шлунку. Безліч причин впливає навіть, наприклад, якщо це одна і та сама людина і ви щось п'єте від холестерину, статини впливають на синтез вітаміну D. І інші ліки, гормони, наприклад, впливають. Тому шукайте причину. Недостатність вітаміну Е, яка приймає участь в синтезу вітаміну D. Тому додатково, якщо це потрібно, вже лікар може вам зазначити дозу і додаткову саме окрему дозу препарат вітаміну D пити.